Все в нашому житті організовано, структуровано і для чогось відбувається. От, наприклад, чорні білі полоси. Чорні білі полоси люди назвали метафорично, оскільки це періоди, періоди активних дій, результатів люди називають білою полосою, а чорні полоси – це так названі невдачі. Але в результаті, якщо проаналізувати, то чорні полоси тільки задля того, щоб проаналізувати попередню білу полосу, що там відбулося. І от вчорашній приклад на цю тему мене навів а, момент в кав'ярні. Я сидів перед великим панорамним вікном. Сонце світило, я бачив далеко а, все, що за вікном. В моменті під'їхала а, машина чорного кольору, зупинилась перед тим вікном, і вікно перетворилось на відображення мене. Тобі ж стало дзеркалом чорного кольору. Так от, поки я собі дивився і думав, орієнтувався далеко, чорна полоса, так названа, стала дзеркалом, де я почав бачити себе. Тому під час таких моментів, коли ви думаєте, що жах, крах і все зупинилось, просто загляньте в те, що ви робили, в то, в якому місці ви знаходитесь, в якій точці розвитку, проаналізуйте і прийміть рішення, що далі. Або егегей вперед, або зупинка і новий напрямок руху. Все, що нам дається, нам під силу вирішити. Тільки рішення приймаємо ми самі. Чи ми здаємося, чи йдемо вперед. Підписуйтесь, і наступні шорти вам прийдуть з сповіщенням.